Яким буде січень 2025 року для представників знаку Близнюки? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада від Таро. Особисте життя. Прекрасна карта. Можливо, вас очікує сумісний відпочинок. Можливо, ви просто будете один для одного, знаєте, таким от позитивом в житті. Тобто ви зустрічаєтеся, ви просто от один одному виливаєте душу, спілкуєтесь, і у вас от просто оновлюються почуття на такі, з якихось таких повсякденних важких на позитивні. Тобто у вас прекрасні, легкі стосунки, взаємообмін енергіями. Кар'єра, фінанси, навчання. Щось відбудеться, от просто якась така доленосна подія, яка просто позбавить вас якогось тягаря. Можливо, це виплата, якщо це ми говоримо про фінанси, виплата кредитів, можливо, ви здасте якийсь іспит, можливо, здасте проект. Щось відбудеться дуже для вас таке позитивно звільнююче. І порада від Таро. Навіть якщо вам здається, що доля вас випробовує на міцність, то це тільки на краще для вас, тому що всі випробування вам під силу.